Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про справи військові. Поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Він вже з нами на зв'язку. Вітаю, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, бачу, ви у доброму гуморі і за вами цікавий плакат. А що це за, що це за прапор такий? Що це за, за історія така помаранчева?
Ну, по-перше, не просто помаранчево, це клуб екстремальної та спеціальної підготовки «Грім», це, це наші хлопці, які займаються з, з дітьми, виховують їх в, в, в дусі патріотизму, вірності е, народові України і займаються дуже важливими справами.
Помаранчева. Ага. Угу.
Це екстремальний туризм, це початкова військова підготовка, це те, що зараз цікаво, з урахуванням тих буремних подій, які відбуваються в нашій країні, то є на часі.
Ага.
Бо я розумію, що майбутню гвардію наступу в тому числі треба формувати ще з, зі шкільної лави, відповідно, з тих років, коли
Так, не лякайте, не лякайте людей. Всі хочуть скоріше, щоб це закінчилось, а ви тут кажете про гвардію.
що є ключовим фактором майбутньої безпеки нашої країни? Це потужна армія.
Та... А...
А потужна армія, вона складається з навчених, мотивованих, підготовлених, всебічно забезпечених військовослужбовців. Тому, як то кажуть, готуй сані з літа, так і ми готуємо нашу молодь для того, щоб вона була вправна, щоб вона зналася на безпекових протоколах і абсолютно чітко розуміла, що захист територіальної цілісності та незалежності нашої країни то, то є справа кожного з нас.
Угу. Взагалі це жах, що ми маємо такого сусіда, що наші діти повинні не Python або там C плюс плюс вивчати, або інший, інший програмний код, там, або ще якусь історію, а, а ось готуватися. І то, то це добра справа взагалі, то з таким сусідом дійсно воно постійно потрібно бути готовим, постійно знати, що робити, якщо щось відбудеться і почнеться. Але ну, це дійсно божевілля, коли твій сусід виму, змушує тебе ось розвивати свою націю, розвивати свою країну у мілітарному якомусь боці. Ну, це жах. Цим потрібно якось закінчувати взагалі на, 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 вели, на велик, по великому рахунку. Слухайте, давайте почнемо нашу історію з таких собі новин. Почув нещодавно, що там Азербайджан веде таку жорстку економічну політику щодо Російської Федерації. І ринки забирає з буту, і таке інше, там і з газом пов'язано. І ось кажуть, що Азербайджан може дійсно стати, ну, жертвою російської агресії, початися там якась між ними Військова заворуха, військове, військове протистояння. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно Азербайджану така небезпека загрожує? У них армія серйозна, якщо я не помиляюсь, там, чи ні? Чи ні?
А, насправді багато років поспіль о, уряд Азербайджана працює над тим, щоб значно посилити військовий потенціал цієї країни. І я не дарма наголошую на тому, що майбутнє безпечне, саме безпечне майбутнє України напряму пов'язане з військовою потужністю наших сил оборони.
Mm.
Бо на потужну країну, яка має сильну армію, ніхто не зважиться на напасти. А те, що відбувається на Південному Кавказі, насправді ситуація досить небезпечна і має тенденції до загострення. Адже окрім зазіхань путінської Росії на ті чи інші моменти, пов'язані на рівні там міждержавних відносин, є ще невирішений конфлікт остаточно між Азербайджаном та Вірменією, є певні геополітичні зазіхання країни, які яка знаходиться південніше від е, Азербайджану, мова йдеться про Ісламську Республіку Іран.
Mm.
І насправді я нашим азербайджанським друзям, партнерам не, не заздрю, хоча б тому, що вони фактично знаходяться в оточенні і країн, які є притомними, навколо них небагато.
Mm.
Але є ключовий фактор, який мене переконує в тому, що все буде добре у наших бакинських друзів. І ця впевненість ґрунтується на тій військово-технічній, військовій, соціально-політичній комунікації, яка нині відбувається між Баку і Стамбулом, чи Анкарою. Очевидно, що е, ця співдружність дозволяє досить впевнено і
Mm.
відповідним представникам азербайджанського уряду дивитися в майбутнє і, і заявляти про таке, що е, Республіка Азербайджан нікому не погрожує, але у разі потреби вона спроможна дати відсіч.
Mm.
І чому нам важливий досвід Азербайджану? Це в першу чергу в питаннях стабілізаційних дій та тих самих дій, до яких ми з вами все одно прийдемо, коли звільнимо від російської окупації Донецьк, Луганськ, Сімферополь та Севастополь, бо відновлення територіальної цілісності та відповідних наших кордонів – це лише частина справи.
Mm. Mm.
А далі процес розмінування, процес повернення деокупації наших територій, який є надзвичайно складним.
Mm.
І приклад Азербайджану, який зараз ці процеси реалізовує, в тому числі в рамках Карабахського конфлікту, є надзвичайно важливим. Тому дивимося, що роблять наші друзі, переймаємо найкращі практики, бо нам свого часу це так само треба буде робити.
Угу. Угу. Зрозумів. Так, далі підемо по цим. Я розумію, так, що це так чи інакше реакція на, на ну, не реакція в очікуванні контрнаступу. Вони дуже активно зараз Російська Федерація веде медіа, медіавійни. От вони випустили своїх псів, медіапсів, і вони там з різного боку, буде декілька питань тут якраз, які вони просувають. А, АУКУС, АУКУС порушує норми розширення присутності ядерної зброї. В АУКУС, ну так, щоб всі спам'ятали, це нове Я так розумію, там військово-політичне утворення, союз проти або для стримання Китаю. От, от, і тут цікаво, там якісь підводні човни, чи то в Австралії з ядерною зброєю, чи щось таке, ось лякають Російську Федерацію. Чи дійсно порушує АУКУС цей, ці норми присутності ядерної зброї, розширення? Що думаєте, що, що знаєте з цього приводу?
Я думаю, слід починати з наступного. Справа в тому, що той світоустрій, який було е, створено за підсумками Другої світової війни, зараз фактично руйнується. Руйнується зухвалими діями е, Російської Федерації, руйнується е, абсолютно неврівноваженою зовнішньою політикою Китайської Народної Республіки. Ми бачимо, які деструктивні процеси реалізують представники уряду Сирії та Ісламської Республіки Іран.
Угу.
Китайська Народна Республіка так само знаходиться на межі, межі війни щодо територіального конфлікту. Я маю на увазі конфлікт по дирекції ка ен ер і, відповідно, Тайвань. Думаю, що, зважаючи на це, на такі досить буремні процеси, які відбуваються в першій половині нашого сторіччя, ми маємо абсолютно чітко розуміти, що часто густо ті безпекові установи, організації, які були створені за підсумками Другої світової війни, для того, щоб зберігати сталий мир на планеті, не працюють. І тому починають формуватися міждержавні інституції, організації, союзи, які призвані забезпечити той самий сталий мир.
Угу.
І АУКС, я думаю, що якраз і знаходиться в тій самій парадигмі е, дієвого, ключове слово – це дієвого механізму, який дозволить забезпечити в тому числі територію Австралії від зовнішніх зазіхань. Бо насправді ситуація є досить складна,
Угу.
невелика кількість населення і неймовірна величезна територія, яка багата на корисні копалини.
Угу.
Чи може з'явити виникнути така ситуація, що якась третя країна е, буде прагнути певних територіальних надбань?
Угу.
Такий варіант виключати не можна. І от саме завдяки тим самим союзам, оборонним союзам, знову ж таки, АУКУС нікому не загрожує, але е, цей оборонний союз буде завжди на поготові для того, щоб діяти максимально ефективно, щоб будь-який зовнішній агресор розумів, що його агресивні дії будуть наражатися на таку відповідь, що йому від того не буде переливки.
Угу. Зрозуміло. Ну, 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 вони порушують чи не порушують, я хочу зрозуміти. Там щось. Австралія є, я, Австралія є ядерна зброя, чи, чи, чи буде, чи з'явиться, ось це, ця.
Я не думаю, що
Вони є. Бо я розумію, як працює геополітика. Що, і ми всі прекрасно бачимо, що юридичні ці норми, тут ці, о, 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 якщо є офіційний привід, ті офіційно потріб, повинні зібратися, розглядати щось. Розумієте, про що я? І це якісь дає можливості для ворога ось користуватися цим. Ага, ми тут зараз заблокуємо, піднімемо питання, там півроку будуть його вирішувати.
а ми поки свої справи будемо робити. Тут воно ж так працює. Вже всі все побачили.
Я, з вашого дозволу, на це, на, на це питання дам наступну відповідь. Справа в тому, що договір про нерозповсюдження ядерної зброї фактично знищено.
Угу.
Знищено зухвалими діями Російської Федерації, котра, незважаючи на наявність Будапештського меморандуму, відповідно до якого Україна передала Російській Федерації третій за обсягами об'єм ядерної зброї, зухвало порушила.
Ага.
Тому договір, який не працює, чому мають інші країни світу його дотримуватись?
Ага, все, зрозумів.
Російська Федерація фактично знівелювала будь-які міжнародні домовленості, в тому числі і в цій галузі. І, очевидно, зараз усі країни світу шукають будь-які варіанти, щоб убезпечити себе від зовнішньої агресії.
Зрозумів, слухайте, ну, як то кажуть, вскрита печатка. Печатка, яку не потрібно було вскривати.
Да, ящик Пандори вскрита, да.
Угу. Слухайте, наступна історія, наступні, наступні наративи, які вони там просувають, що вони запросили, я навіть не пам'ятаю, як його звуть, якийсь старець. Старець, ну, щоб довіряли йому люди, старець, якийсь іноземець, і ось він іноземець, і з ним так спілкується, і він вальяжно сидить і розповідає, що ж ви кажете, демілітаризація Росії? Ні, говорить, це російський мудрий президент проводить демілітаризацію НАТО. Ви ось подивіться, деякі країни вже зовсім пусті, а інші, ха-ха, НАТО паперовий тигр. Паперовий тигр. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно НАТО демілітаризується? Я не бачу, я бачу, НАТО перезброюється, як то кажуть, в втихую, втихую переозброюються під цю війну, з, з стару зброю віддають, ну, нам тут на утилізацію, нову закупають, нові якісь контракти підписують і таке інше. Тобто я поки не, не бачу демілітаризації, я бачу, на, як це, реорганізацію НАТО. Ну, то це я, ти неосвічена людина. Що думаєте ви?
Я би це, цей стан і цей статус, в якому нині перебуває Північно-Атлантичний альянс, перефразував би і позначив би як е- НАТО повертається до нинішніх земних реалій і, і, і ситуації.
Угу.
Адже очевидно, що е, перебування е, в, в стані такому абсолютно розслабленому, який виник у Україні, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, а це стало тридцять років тому назад, після завершення холодної війни, він призвів до достатньо серйозної демілітаризації армії країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
А насправді дуже зручно було перебувати в зоні дії безпекової парасольки від США, а при тому роздавати все і вся, перетворювати танки на голки, образно кажучи, і абсолютно не при тому, будучи впевненим в тому, що ніхто і нічого не може погрожувати сталому світоустрою.
Угу.
Ну, хоча б лише за винятком там якихось там терористичних організацій, установ, там, окремих осіб. Але ж ми бачимо, що повномасштабна континентального рівня війна, яка є найбільшою на європейському континенті з часів завершення Другої світової війни, вона таки сталася. І агресор насправді використовує весь наявний у себе потенціал, ну, окрім що хіба що ядерної, хімічної та біологічної зброї, для того, щоб перемогти в цьому двобої. Я маю на увазі Російську Федерацію. І очевидно, що тут відбувається прозріння країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу. З приводу того, що війна нікуди не поділася, певні геополітичні е, загарбницькі плани у деяких країн, учасниць світової спільноти існують, і країни світу мають бути на поготові.
Угу.
І знову ж таки ми повертаємося з вами до першого пункту.
Угу.
Да, чому важливо навчати дітей, чому їх треба виховувати е, в русі військово-патріотичного виховання, чому нам важливо пам'ятати про нашу історію. Е, З вашого дозволу, буквально невеличкий екскурс. Вчора мені довелося з групою колег по роботі бути у місті Ніжин.
Угу.
Там відбувалися заходи з нагоди двохсот п'ятдесятої річниці від дня народження Юрія Лисянського.
Угу.
Навряд чи без, без е, Гугла у нас хто згадає, хто такий Юрій Лисянський. А тим не менш, він є е, людиною, який народився в Ніжині.
Навряд чи.
Він був командиром шлюпу «Нева», того самого шлюпу, який свого часу здійснив навколосвітню подорож. Бо інший командир, е, прізвище його Крузенштерн, його знає весь світ.
Ага.
А наш, да, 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 це з мультика.
Людина-пароход. Людина-пароход, так.
А наш Юрій Лисянський, мало того, що історію е, цієї посадової особи намагається затято вкрасти Москва, але ж це наш уродженець, він до, до останніх днів буття підтримував зв'язок, родинний зв'язок з, зі своїми рідними і близькими на Чернігівщині, і ми маємо пам'ятати своє.
Угу.
І заради того і треба проводити і військово-патріотичний, і патріотичний, і історичні екскурси для того, щоб наші діти знали, заради чого вони живуть, заради чого треба боронити нашу країну. І те, що ви бачите за моєю спиною, це в тому числі складові військово-патріотичного виховання. Бо діти мають бути навчені і розумі...
Угу.
такими, що розуміють, заради того, чого все це відбувається.
Зрозумів. Слухайте, наступне, наступне питання. Повітряна ось ця церемонія, яка відбувається, нагадує цю танкову церемонію. Там, коли ми дамо, ми не дамо, а хай ті спочатку дадуть, а потім Європа, а, а потім ми вже Абрамси дамо, а потім так, а потім сяк. І ось тут я таки не зрозумів, там, я, бо я була новина, що там Данія збиралася передавати літаки чи щось таке. Так, і чекала на погодження Сполучених Штатів. Чи то Сполучені Штати чекають, поки Данія передасть, щоб передавати еф шістнадцять. Допоможіть розібратися з цією ось повітряною історією. Хто, хто буде донором основним літаків, чи це невідомо?
Здається, мені на наступному тижні має відбутися одинадцятий Рамштайн. І я переконаний в тому, до речі, в тому нас переконує міністр оборони пан Резніков, він буде суто авіаційний.
Угу.
Бо, очевидно, без наявності потужних авіаційних платформ бути ефективними в нашому контрнаступі край важко.
Ага.
І звісно, що навіть ухвалюючи та, таке політичне рішення щодо передачі еф шістнадцять, ми ще досить тривалий час будемо чекати, коли ті самі літаки будуть передані, коли будуть підготовлені відповідні фахівці, які зможуть пілотувати та обслуговувати таку високотехнологічну техніку.
Угу.
Тим не менш, це дуже важливо, бо тут я знову і знову згадую вислів президента Володимира Зеленського, котрий говорить про таке. Ми ж всі знаходимося в очікуванні масштабного українського контрнаступу. Сподіваємося, що він буде дієвим, ефективним і таким, що призведе до повної деокупації території нашої країни. Але чи готова зараз українські сили оборони для реалізації такого плану?
Угу.
Відповідь президента однозначно ні. Потрібен час, потрібні ресурси, потрібна добра, добра воля наших західних партнерів, котрі мають не лише обіцяти нам передати ту чи іншу зброю, а мають зробити все необхідне для того, щоб та передача відбулася, щоб танки були не е, на аркушах декларації, а безпосередньо в бойових порядках тих армійських підрозділів, які будуть проводити заходи з деокупації території нашої країни.
Угу. І так, я чув там три основні, а, основні е, пункти, через які контрнаступ чи то переноситься, чи то запізнюється. Серед них є якраз західна зброя. Ну, якоїсь номенклатури не вистачає. Ну, чекаємо. Така, що тут, тут, що тут казати? Слухайте, ну дійсно, не можу казати, що ми не поспішаємо, але ми, але ми не поспішаємо. Хай все буде так, як, як повинно бути, ж найменше, щоб хлопців ризикували життям, і таке, бо ми всі, бо всі розуміють, слухайте, ну, чотириста дванадцятий день війни, і ми кожного разу тут розповідаємо про пропорції, що під час наступу більше людей травмується і вмирає. Так що і ми всі це розуміємо, тому і спокійно чекаємо на слушну нагоду. Наостанок питання таке, слухайте, оцих, знову ці бачив я окопи на морі. Ну, ну це саме, оце ідеальна історія в Криму, щоб відмивати кошти. Це будує окопи на березі, чекає, а там сезонні шторми, коли підуть, вони там, ну, далеко, вони все, все змивають, навіть нічого закопувати не потрібно. Потім витрачати кошти, щоб воно само те саме там все загоїться. Штрафників загнав, вони там під, підрівняють там по кінці і все, як і не було Окопів і грошей не було, все, все змило, все зализало, але питання таке, слухайте, вони не будували цих окопів не тільки там у Криму на березі, але я бачив там і у полях, і серед полів, і так, і сяк. І цікаво, наскільки вигідні. Взагалі-то кажуть, слухайте, що оця, оце весь їхній наступ, про який, пам'ятаєте, ми там говорили, що це такий відволікаючий маневр, ніхто там, всі все розуміли, ніхто нікуди так не намагався і наступати, а вони намагалися зайняти найбільш вигідні позиції. От цікава ваша думка, чи зайняли вони ці позиції, наскільки вони вигідні для них у полях? У полях окопи.
Що, що, а,
Розкажіть мені про поль, полях окопи.
що стосується тих дурнуватих окопів, які нині росіяни риють на усіх пляжах Криму, то очевидно, що це абсолютно нераціональна річ. І не тому, що вони є незграбними, не відповідним чином не обладнані, і, скоріш за все, найближчим часом вони знову ж таки перетворяться на рівню поверхню саме ті території, які нині перекопані окопами на територію Сакська та Чорноморського району в Криму, а це фактично західне та північно-західне узбережжя Криму. Ба більше, якщо ми подивимося на військово-технічні можливості нашої країни, а чи ми маємо ми можливість провести масштабну морську десантну операцію?
Угу.
Великий десантний корабль Константин Ольшанський знаходиться в російському полоні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На озброєнні українського війська є середній десантний корабель Аліфіренко.
Угу.
Ну, відповідно, для того, щоб забезпечити масштабну морську десантну операцію, одного С Д К надто мало.
Угу.
Інших засобів для проведення морської десантної операції в Україні немає. Тим не менш, росіяни витрачають шалені гроші для того, щоб обладнати ту саму мережу оборонних споруд, в тому числі і на Кримському узбережжі. З іншого боку, ті окопи, які вони риють не лише на півночі Криму, а взагалі на півдні Запорізької, Херсонської областей, вони є надзвичайно підступними, бо надто ретельно і надто масштабово створюють всі ці інженерні фортифікаційні споруди, причому не лише на імовірних напрямках українського контрнаступу, а й навіть перпендикулярно до тих напрямків вони створюють додаткові інженерні споруди для того, щоб зробити все, щоб не допустити е, е, оточення тих чи інших російських підрозділів у разі прориву українських сил оборони на деяких ділянках фронту, а й для того, щоб взагалі максимально сповільнити рух українських сил оборони.
Угу. Угу. О.
Те, що зараз ми бачимо в районі Бахмута, це в першу чергу не настільки про можливість контролювати ключові автомагістралі в, в цьому районі нашої країни, а скоріш за те, щоб вийти на насправді зручні оборонні рубежі.
Угу.
Йдеться про канал, який з'єднує Слов'янськ з Донецьком.
І, відповідно, він знаходиться в певній такій низині, що дозволяє російській стороні у разі успіху її наступу, у разі якщо вони зможуть взяти повністю під контроль Бахмут, а ба більше і Авдіївку з Мар'їнкою, вирівняти лінію фронту і створити свою лінію оборони по дуже зручному рельєфу місцевості.
Угу.
Тому очевидно, що коли президент України говорить, що нам важливо утримати під контролем Бахмут, він має рацію, йому військово про то доповідають. Тому бої за, за Бахмут – це не лише про шалені втрати серед російських окупантів, які постійно штурмують це місто фортецю, а й про те, щоб Україна мала можливості щодо плацдарму для майбутнього контрнаступу.
Угу.
Те, що контрнаступ буде, це очевидно. Те, що зараз триває процес підготовки до українського контрнаступу, це очевидно. Те, що у нас не все ідеально, ну так само це очевидно, бо то і війна, і лише в чудових голлівудських фільмах все відбувається з абсолютно ювелірною точністю, влучністю та ефективністю.
Угу.
Війна, на жаль, вона має чимало негативних наслідків, і вона абсолютно раціональна історія. Перемогу здобуває саме той, хто ретельно підготувався до бою.
Абсолютно з вами згоден. Слухайте, е, все- на, на, на саме останок все, все одно, що от вони на оці, м, е, на півдні Укра-, на півдні України, в Запорізькій області ось набудували, нарили цих окопів. Що це, слухайте, це непри-, неприступна лінія Мажино? Ось що воно ніяк не, не, не має ніяких тактик з урахуванням західної зброї, чи от с-, як з цим працювати, мені ось з військової точки зору? От що, от все, що це, стіна, я не знаю, е, і, і, і далі не піде, мабуть, і окопів нарили. Ну такого ж не може бути. Мені якийсь досвід же ж повинен бути, якось з цим працювати. Чи ні, чи, чи все, чи вони там <laughs> закопалися надовго.
Якщо ми з вами уважно подивимось на перелік устаткування, яке ми отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, не лише зі Сполученими Штатами Америки, а й іншими країнами-донорами, ми отримуємо, окрім боєприпасів, озброєння, військової техніки, суто специфічне обладнання, мостокладчики, понтонно-мостові переправи, броньовані мости і інше таке устаткування, яке дозволить нам в досить короткі терміни долати ті самі інженерні фортифікаційні споруди.
М. Ага.
Але є як ключова річ, яка нам надзвичайно потрібна для того, щоб зламати російський спротив.
Ага.
Нам потрібна величезна кількість артилерійських засобів. Бо для того, щоб рушити вперед, в тому числі використовуючи специфічне таке устаткування, техніку, нам потрібно зламати, знищити російський спротив. А він досягається шляхом Планомірного, системного, методичного знищення ворожих вогневих позицій, місць збереження боєприпасів, озброєння, військової техніки, місць розташування особового складу, місць, звідки відбувається управління російськими військами, тобто команда пунктів, пунктів управління, зв'язку.
Мгм.
Тобто все це є рутинна робота, яка дозволяє створити передумову для безпечного, а головне, ефективного українського контрнаступу. Знову ж таки, війна справа абсолютно раціональна. Вона діє і відбувається по певним нормам, правилам і алгоритмам. І ми не можемо змінити перебіг подій, якщо ми не є на поготові, якщо ми не маємо відповідних ресурсів.
Мгм.
Тому війну виграє той, хто має відповідні ресурси. Ну а щодо мотивації і інших складових успіху, то тут я не маю жодних сумнівів, бо в тому числі і тому, що починаючи від гуртування українського суспільства навколо допомоги українським силам оборони, ми тут є на коні і маємо можливість творити навіть інколи неможливо.
Тут, слухайте, ну важко не згуртуватися, коли тебе хочуть вбити. Розумієте, тут так чи інакше вмикаються якісь глибинні процеси. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал Жамкати дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.